Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо Ер Еф Ем за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на друге березня. В студії Микола Лисенко. Христос посеред нас. Сьогодні іменини святкують Федір, Маріамна, Михайло, Павло та Єрмоген. Зауважу, що чоловіки на ім'я Федір вшановують відразу двох святих покровителів – мученика воїна Феодора Тірона, докладніше ми згадаємо його на першому тижні Великого посту, та воїна духовного Києво-Печерського преподобного Феодора Мовчазного. Був в тринадцятому столітті в славетному Києво-Печерському монастирі чернець-подвижник на імення Феодор. Зовні непомітним був його духовний подвиг, але мав він одну надважливу рису – увагу до стану своєї душі. Не часто маємо ми таку чесноту, але саме вона допомагає побачити нам в глибині наших душ ті духовні проблеми і хвороби, які слід негайно лікувати покаянням. А ще близько до серця сприйняв Феодор вислів одного з стародавніх святих отців-пустинників. Часто жалкував я про ті слова, що зривалися із вуст моїх, але жодного разу не пожалкував про ті, які залишилися несказаними. Тож і обрав Феодор одним зі своїх подвигів мовчання, за допомогою якого гасив вогняні спокуси, марнослів'я і осудження. Через це Господь нагородив його численними благодатними дарами, відчути які можна і по сьогодні, відвідавши нетлінні мощі преподобного, які мирно спочивають в дальніх печерах Святої Лаври. Сьогодні ж православні вшановують патріарха Московського Єрмогена. Він був свідком знайдення чудотворного казанського образу Пресвятої Богородиці, а згодом сподобився посісти на патріаршому престолі в страшні часи Великої Смути, які панували на початку сімнадцятого століття в Московському князівстві. Коли поляки захопили Кремль і почали примушувати патріарха схилитися на їхній бік і визнати легітимність Лжедмитрія, він відповів рішучою відмовою, за що був кинутий у в'язницю та помер там закатований голодом, але не зламаний духовно, своєю міццю допомігши народу згодом подолати ворогів. У своєму соборному посланні святий апостол Іоанн промовляє: «Хто каже, я люблю Бога, а брата свого ненавидить, той говорить неправду. Бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, котрого не бачить? І ми маємо від нього таку заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і брата свого». Шановні брати і сестри, продовжується двобій Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи часу, який дитина прийматиме ефективне лікування. Допоможемо Толі довести його до завершення. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять.
Для нього ваш дзвоник – це питання подальшого життя. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Здатність дієво співчувати – головна ознака справжньої людини. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. І нехай усіх вас поблагословить Бог. Це був православний календар за друге березня. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Триває Масляна. Останній тиждень, що передує початку Великого посту. І хоча традиційно він сповнений веселощів, ми мусимо усвідомити, що це наче проводи на війну, війну із власним егоїзмом, бездуховністю та пристрастями, яка розпочнеться вже за декілька днів. І підготовку до цих бойових дій мусить стати наше нелицемірне примирення з ближніми. Христос посеред нас.